Президент Джо Байден оголосив про різке збільшення допомоги Україні військової. Нададуть найближчим часом на 8 мільярдів нам озброєнь та боєприпасів. Це, я думаю, є спробою старини Байдена залишитись в історії як людини, яка все-таки надала достатню в очах американців, світу та й українців допомогу Україні в боротьбі з російською агресією, спроба піти з гордо піднятою головою як той, хто відбивав російську агресію. Ну, що буде потім, ми вже, в принципі, говорили. Якщо приходить Трамп, то, ну, після всіх подій важко сказати, чи буде він допомагати Україні, хоча сподіваємося, що буде. Але факт то, що виділено дуже багато грошей, в тому числі на систему Петріот, в тому числі на касетні керовані авіабомби, які летять з F-16 більше як на 100 кілометрів. Тобто, очевидно, що ми на фронті найближчими місяцями побачимо посилення наших ударів, зупинення оцього повзучого наступу на Донбасі. І, ну, це, в принципі, платформа непогана для переговорів про припинення вогню, коли у нас є кулак, є в тому кулаці граната, і з цією гранатою, а в іншій руці з автоматом, ми йдемо домовлятися про мир. Але, звичайно, це не знімає питання, що буде далі. Добре, якщо війна добре для України закінчиться ось на цій ноті, на ноті пожвавлення наших ударів на основі оцих 8 мільярдів доларів американської військової допомоги.